Фінансова підтримка з бюджету громади військових формувань, що дислокуються на території Ужгорода – традиційне рішення виконкому міської ради.
Йшла мова в цьому проєкті рішення про підтримку 33-ї бригади. На 2 роки програма приймається 50 мільйонів гривень. Це воно з майбутнім підтриманням цього проєкту на засідання буде рішення сесії Ужгородської міської ради.
Хвилина мовчання відтепер буде дотримана і у громадському транспорті. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому.
Він на обочину зупиниться, вмикне аварійну сигналізацію, патрульну поліцію це питання ми також погодили, тому воно буде в такий законний спосіб. Щоб транспорт на одну хвилину зупинявся, і також ми закликаємо і свідомих громадян нашого міста, і це буде не тільки в комунальному, а буде і в приватному громадському транспорті, для того, щоб він зупинявся, щоб ми привернути увагу, що у нас дійсно сьогодні є війна. Сьогодні ми дякуємо нашим захисникам, захисницям, що на службі немає зараз бойових дій, немає таких тривог, як бачимо на сході нашої країни, але щоб ми знали, що тим самим ми підтримуємо сьогодні наші Збройні сили, наших захисників.
Про виконання цільових програм звітували за 2024 рік очільники профільних департаментів, зокрема управління охорони здоров'я.
19 програм, які фінансує, є головним розпорядником. В основному ці заходи програми для забезпечення пільгової категорії населення медичними виробами, медикаментами, а також фінансування медичних закладів, покращення харчування медикаментами і забезпечення лікування в стаціонарних відділеннях, додатково до коштів НСЗУ.
Підняли технічне питання стосовно уточнення щодо набору дітей у дошкільні навчальні заклади громади.
Реєстрація постійно, реєстрація у нас здійснюється на сайті Ужгородської міської ради в кабінеті ужгородця. Першочергове право на зарахування дітей до закладів дошкільної освіти відтепер надається дітям, які проживають на території обслуговування відповідного закладу дошкільної освіти.
Кілька дозволів на розміщення тимчасових споруд від підприємців не підтримали. Також розглянули низку звернень містян щодо проведення робіт з порушенням цілісності об'єктів благоустрою.
Діяв мораторій на час зимового часу щодо надання дозволів на порушення цілісності об'єктів благоустрою. З весняним періодом почалися дані звернення, активно опрацьовуються такі заяви. Ну, як бачимо з рішення виконкому, там, де йде втручання у дорожні покриття хорошої якості або роботи, по якому виконано недавно, позиція членів виконкому про те, щоб знаходити інші шляхи прокладення комунікацій для того, щоб не порушувати існуючі дороги.
Підняли й наболіли питання для містян Чорні озера. Нагадаємо, факт засипання одного з водойм на околиці Ужгорода зафіксовано поліцією та взято під контроль міською владою.
За Займаємося паспортизацією Чорних озер, процес активно рухається, але крім того є питання щодо проїзду біля даної території, оскільки тією дорогою користуються і комунальні підприємства, і є все-таки необхідність проїзду і важкої техніки. Звернулося товариство, яке зацікавлене у проведенні робіт поруч з озерами, і взяло на себе зобов'язання забезпечити, прокласти біля Чорних озер дорогу, ну, такої якості, хоча б щоб можна було нормально проїхати. Думаю, завдяки цьому трошки зніметься напруга стосовно цього. Ну, однак дане питання ще регулюється, ми вирішуємо питання щодо паспортизації. Будемо робити все для того, щоб зберегти даний об'єкт.
Паспортизацію обіцяли завершити за місяць-півтора через необхідність залучення сертифікованих спеціалістів та низки інстанцій для погодження.